Зараз будемо питати.
Давай, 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 давай.
Це тільки встановили, так? Да?
Да.
Вставать ззаді?
Да, вставай ззаді.
Тихо, І все.
Що за машина? Це хоч не ті самі?
Жигуль.
Ні, 0904, це ті, що вз'їбав, коротше, цей.
Ні. Я знаю. Вставай, вставай тут. Добрий вечір. А що вас спинили, водій? Що вас спинили?
Поки не знаю.
А чому ви причину?
Спинили, вроді кажуть, що мене, а ну, мене то ні.
Інспектор, а чого причину зупинки не назвали?
Кому?
Водитель.
Водителю я назвав, а ви хто будете, шановний?
Він не знає, яка. Громадянин України.
Все хорошо.
Покажіть посвідчення своє.
Нема питань, зараз я з водителем розберуся і.
307 статтю Цивільного кодексу знаєте?
Я попереджаю вас, що я проводжу відеозйомку. Можете.
Попереджайте.
Да.
Посвідчення можна ваше? ЖТ 0237.
Шановні, ви почекайте, ми зараз закінчимо з водієм, да? Ви не заважаєте, я зараз до вас прийду, покажу ваші свої посвідчення. Добре.
Жінкою будете вдома дивитися відео?
Інспектор, я може ззаду.
Привіт! Забери права в руки, ти їм можеш їх не передавати.
Не заважайте, будь ласка.
Візьми, я не заважаю. Попроси, він тобі їх зараз дасть назад руки.
Іванович,
Попроси в нього документи назад, я тобі кажу, попроси.
Да, скільки віддайте на камеру, він зараз відео.
Не виходь з машини, не виходь. Отдайте інспектора, дайте водителю, він має право вам пред'явити, а не передати.
ви хто такі?
Я його знайомий.
Громадянин України.
Знайомий?
Людина передала, які питання?
Знайомий, да, громадянин України.
Попросіть назад.
Хорошо.
Скажіть, віддайте назад документ.
Попроси, попроси, скажи, дайте документи мені.
Я в Івановича їх не забрав, він мені сам в руки дав.
Попросіть назад документ.
Ну все, попроси назад.
Скажіть, віддайте документи і все.
Попроси, попроси, я тобі кажу,
Не бійтеся, він нічого вам не зробить.
Що ви людину
не бійся.
Не протоколу, нічого не буде.
заставляєте?
Ніхто його не заставляє, я знаю цього чоловіка.
Попросіть, скажіть, віддайте документи і все.
За що? Чуєш, за що?
Інспектор, з документами давай не будемо ходити. Давайте будемо тут розбирати.
Та я нікуди не йду, шановний.
Ну то віддайте назад водителю. А якщо він вам гроші буде передавати, ви теж будете брати?
Перевірив,
Забери документи.
Та хай фотографірується таке діло, хай що
по базі, да.
Ні, потім напише протокол сам
хоче, то й робить.
Ніхто нічого не фотографірує, да?
від себе. Та все ми знаємо, що ви робите.
Я не маю права вам їх пред'являти.
ЖТ 0265.
Ну а він хто пред'являє? Що персонал?
За що вони тебе встановили?
Не сказали.
Він мені показав палкою, я зрозумів, що не мені, поїхав.
Як це безпідставна зупинка?
Так.
Ззаду йде машина, кому?
Чітко на вас було показано, що вам зупиниться, да? А ви собі як їхали, як їхали, так і собі далі поїхали.
А ви зараз будете перевіряти машину, інспектор? Інспектор. Ви будете перевіряти машину?
Да, провірте машинку.
По незахищеному каналу зв'язку? Да? Не порушує закон персональних даних?
Ні. Він інспектор ДПС.
Геть не порушує, ні? Ну то що? А канал зв'язку захищений? Чому рацією не пользуєтесь? Чи вам...
Рацію? От іменно по радіостанції ми не маємо права його фамілію можете передавати.
Да. Ага, ну порушуйте.
Якщо от.
Зараз визвемо 102, напишемо скаргу.
Хорошо. Візьміть, будь ласка, відійдіть від машини.
Я нікуди не буду йти.
Товариш водій, беріть машину 5 метрів вперед.
А на що ви заставляєте водія порушувати правила дорожнього руху?
Я прошу, я не заставлю.
Він без документів. От він зараз без документів їде.
Як це без документів?
От так документи де в нього є?
Він відганяє автомобіль.
Ну відганяє, хай відганяє.
Ну, зафіксуємо все.
Здравствуйте. Здравствуйте. Приїжджайте. Нормально.
Що ви знімаєте? 307 стаття ЦК забороняє знімати.
Я попередив, людина може відійти. Так же саме вас, я попереджаю.
Да.
Я згідно статті 11 Закону України про міліцію.
Я не хочу, щоб ви мене знімали. Згідно статті 11?
Да.
Последний код.
Я маю право проводити фото-відеофіксацію.
Це якщо ми вчинили правопорушення.
Номер кузова,
Для
А ми його не вчинили.
номер кузова.
припинення правопорушення фіксації і виявлення правопорушення.
А ми правопорушили?
Якщо ви зараз будете проводити порушення, як я це зафіксую?
Номер техпаспорта.
Ну, то якщо я буду, я ж не правопорушую.
Ну все.
То чому ви знімаєте?
Я знімаю тут. Дупу. Ну, я лиця ваше не знімаю. Мені
Ні.
Та знімайте,
ті.
Посвідчення
жінки покажете вдома.
Ви своїй жінці покажете, добре?
водія, будь ласка.
Добре.
Що мені треба, що я вдома буду робити, я знаю сам.
Нього немає.
Посвідчення водія.
І вас питати не буду, шановні.
Будете.
Якщо ви така людина
Будете, я вам буду
То чого ви людину
хочете, да,
розказувати.
зупинили?
по закону щось хочете, то не треба на якісь лічні обставини переходити, да? Що хто буде робити вдома.
То чого ви людину зупинили?
А чому ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху без проблискових синього кольору? А, інспектор?
Яке порушення правил дорожнього руху?
Ви 10 метрів до перехрестя.
Ну поміряйте, поміряйте.
Рулетку можна?
Що, давайте рулетку поміряємо.
Заїзд до прилеглої території у двір, поміряйте метраж. Що там?
Давайте рулетку поміряємо.
Давайте рулетку.
У вас що, нема рулет?
Хто сюди?
111 приказу має бути.
У мене є.
То дайте нам ми поміряємо.
Я не хочу вам її давати.
Не хочете
Я не
Відмо.
давати, то чого ви порушили?
зобов'язаний. Ну, то поміряйте, я порушу чи ні?
А зобов'язані порушувати?
Ви що, не розумієте, що я не хорошо.
Та ми відправимо на Київ, не переживайте, там поміряють.
Хорошо.
Відправляй. Це ваше право відправляй, да? А
Звичайно.
А що ви остановились?
коли людину зупиняєш і вона не зупиняється, да, то надо було сразу.
А чого ви його зупинили?
Ви причину зупинки назвали водійові?
Я водителю назвав.
Він не знає, що ви назвали йому.
Вам я не називати нічого не буду.
То, звісно.
Вам назвали причину?
Хто ж ми для вас такі, да?
Назвали?
Лично вам?
Нащо ми податки платимо?
Ні, ви громадяни України, ми вас поважаємо, все треба, ну, тільки на що воно?
Скажіть людині, що ви.
Людина захоче, вона вам пояснить.
Вона нам пояснила, що ви нічого не назвали.
То він каже, що ви не пояснили.
Ви тупо стоїте і брешете. Вам не стидно?
Брешете ви.
Вам не стидно, ви вділи форму і громадянам України брешете.
Мені не стидно, бо я не брешу.
І це постійно.
Товариш громадянин України, ви хоча б Діма, да, Дмитро, я не брешу, я нормально з вами
Мене Діма звати, можете. Да. Що ви мене не знаєте.
Що ви записуєте?
спілкуюся, да? Це ви провокуєте якісь невідносини, якісь
А що ви записуєте?
Ну, я вам не обязан.
обзивання, вдома будете, з жінкою.
Складаєте протокол?
Буду. І вас буду обзивати, як будете брехати.
Похоже на протокол, ви ж знаєте, який це протокол, правильно?
Ну, то я ж запитую, що ви
Ну.
Журнал патрулювання.
пишете?
Попривикали взятки брати, вже хватить.
Ви це зафіксували, що ви кажете?
Звичайно.
Ви нас звинувачуєте безпідставно.
Вже й не раз. Я сказав, що іменно ви берете.
Ви безпідставно нас звинувачуєте.
Я сказав, що іменно ви берете.
Ви мені це кажете. І моїм напарнику. Ви ж не водію це кажете, ні?
Добре. Добре. Подайте на мене в суд.
Ну це законослухняний громадянин розказує, так? Да?
Да.
Це ви борете за якусь законність.
Та що як ви порушуєте? Ви стоїте зараз з порушенням.
А ви не порушуєте?
От скажіть чесно, ви стоїте з порушенням чи ні?
Ні, не стою з порушенням.
О, бачите, і ви кажете, що ви не брешете.
Ну то все.
Ви брехун самий настоящий, який тільки є.
Шановний, не ображайте мене, будь ласка.
Як захочу.
Не як захочу, я кажу, не ображайте мене.
Як захочу, ще раз.
Не ображайте мене.
Ще раз кажу, як захочу.
Я вибачаю, а від
Ви думаєте, що я в формі не
Ну і все.
кого запах?
можу образити вас? Ви цим користуєтеся?
Знімайте форму, давайте, ображайте.
Іванович, від вас запах іде чи від кого?
Я на службі, я не можу зараз зняти форму.
Чи від вас?
Може, від мене.
Ні, я просто
Від мене, я пив.
Алексей, если
Я пив.
підійшов.
человек нормально в если может что-то не увидит, правда, прости, потому что он, видишь, трезвый, нормальный человек.
То я бачу, що Іванович, просто треба зупинятися. Ну, ви зупиняєте
То я поняв.
Конечно,
Ну, значить, ви
Я таки не поняв, чи
і
поняв кому.
мене.
ви їдете, да, і я вас зупиняю, да, нормально, як положено, світяще жезло, все як не може бути, правильно, Іван?
Якщо ви не зрозуміли, зупиніться, попитайте, в чому справа, да.
І ви прекрасно бачите.
Ну що ви його зупинили? Яка причина була?
І ви прекрасно бачите. Вам вже не 18 років, правильно? Ви вже, слава Богу, мені в батька годитеся, Іванович.
Можна ваше посвідчення побачити?
Щасливої дороги.
Посвідчення ваше можна?
Нема питань. Не на камеру, я вам пред'явлю.
Добре, камера.
Ваше можна?
Конечно. Не на камеру.
Я не знімаю, я не знімаю.
Будь ласка.
01.2016.
Конечно.
Нагорний Роман Валерійович. Понятно.
Мельник Олексій Миколаївич, інспектор ДПС до 18
Нормально, прапорщик міліції.
О,
року. Надовго видали.
щось молодше.
Ви не льстите.
Ну, любився.
Все, щасливо вам.
Вам теж.
Не порушуйте.
Хоч би проблисковий маячок включили.
А нащо?
Вам включить проблисковий маячок?
Ну хоч би стояли би.
Все, вже їдьте, все, не розказуйте, їдьте.
Ви не вказуєте нам, що робити, добре?
Буду вказувати, я вам буду вказувати. Громадянин України.
Ну, якщо дійсно буде чому, ви можете нам якесь
Да.
А ви службу кому несете?
зауваження зробити, ми відреагуємо.
Та вам що вказують, що не вказують, вам же все одно, ви стоїте і брешете, брехуни, їдьте.